Привіт, я Анічка Фіник, тревел-блогер, який знімає про подорожі українською. І це буде випуск про Львів. Улюблений, красивезний Львів. Я би назвала цей випуск гастрономічний оргазм, тому що приготуйтесь, буде неймовірно смачно. Але будуть і розчарування. Я не знаю, як таке може бути смачним. Але спочатку хочу вам показати наші апартаменти. Тут був сам пан Зеленський, Горбунов, Сергій Притула і ще дуже багато відомих зірок і відомих людей. Також ми прийшли в цей готель перевірити, чи справді тут так класно, чому ж усі сюди приходять. Тут є ось така ванна кімната з відкритим вікном. І це дуже прикольно. Тут, звичайно, що можна шторками ось так закриватися, якщо ви не хочете, щоб вас бачив хтось. А якщо ви приїхали з хлопцем, то це взагалі дуже круто. Чистенько та гарнесенько. Красиве велике дзеркало, є куди розбігтися вдвох. І ось така косметика. Це все дуже мило виглядає в цій ванночці. Рушники, які потрібно. Дуже круто, що тут є дзеркало в повний ріст. Так, пішли тепер дивитися далі. Ось така шафа, лампи, крісла. Це моє пальто, яке можна було б забрати, але я його не забрала. І прекрасний вид. Краєвид. Одним словом, прекрасний вид на місто, який ми вам покажемо зранку, тому що зараз нічого не видно. І, звісно, що подивіться, яке гарне ліжко. І дуже зручне, як в Орел і Решці. Клас! Ось такий міні-барчик. Тут я поставила вже свої сирники, але ось тут є все, що від готелю. І міні-пляшечки. Показую look of the day, можна оцінювати там в коментарях. І ходімо на сніданок. Сніданок у нас включений, і тут, типу, як шведський стіл, ти підходиш, сам собі набираєш. Багато видів сирів, багато овочів, салатів. Брускета, ці з чесником, якщо що, а ці з авокадо. Це у нас масло, сир кисломолочний та сметана. Далі у нас тут млинчики, круасани і солодощі. В той момент, коли не можеш вибрати і одразу береш сік та каву. <laughs> Визначитись не можеш.
Гарного дня.
Дякую, навзаєм. Тож Юля пішла в магазин зелені, там, до речі, також кав'ярня і можна з'їсти якийсь десертик до кави, що ми завтра і зробимо. Але зараз я йду в салон «Маска», який знаходиться прямо поруч ось з цим готелем. Хочу зробити укладку для того, щоб гарно виглядати в кадрі і потім без переживань знімати всі ось ці відео.
Просто гляньте, яка красива укладка, яку гарно зробили, мені дуже подобається. Але хочу сказати трішечки про те, чому ж саме цей готель ми вибрали. Тому що тут дуже така цікава історія. Легенда говорить про те, що колись швейцарський банкір, багатий швейцарський банкір, приїхав сюди шукати собі дружину, тому що в Швейцарії він не міг вибрати. Але українські жінки, звичайно, що красиві. Він вибрав тут дружину, вони ось заснували цей готель. Вони обоє, до речі, любили вина, їздили у Францію, Італію, збирали там, колекціонували ось це все в своєму винному погребі, який знаходиться тут також в готелі. І це насправді дуже круто, тому що ти розумієш, що ти потрапляєш в історію. І той банкір вирішив ось зробити таку концепцію: швейцарський сервіс та галицька гостинність. Чому мені на шляху зустрічаються такі милі люди? Подивіться, мені Юля подарувала ось такий подаруночок. І це насправді дуже і дуже мило. Ми прийшли в заклад «Порійник», я його побачила і в TikTok в рекомендаціях, і в Instagram. І, звичайно, що я не могла його не відвідати і не показати вам, тому що тут дуже круто. Сніданки тут з 10 до 12. Ми замовили дуже смачне, покажемо все, скуштуємо. Я впевнена, що буду рекомендувати, але все ж таки потрібно перше перевірити. Не можу, воно так красиво виглядає, що мене ці сніданки просто підкорили, і тому ми прийшли сюди. О Боже. Це дуже смачно, тому що оладки, знаєте, приготовані, от буває вони якісь або пересмажені, або дуже багато борошна додали, а це вони прямо тануть в роті. Оладки це 100% радимо. Так, Юль, ти шакшуку радиш?
100% раджу.
Це прям 10 з 10. Тепер куштуємо сирники. Ваш експерт зараз оцінить. Тут відчувається, що це справжній сирник, справжній смачний сирник. Дуже ніжні. За рахунок цього пломбіру вони такі, знаєте, солодкуваті, але ось це таке варення вишневе, воно додає такої кислинки, і це прям дуже смачно. Хочеться сюди приходити знову і знову.
Тільки знімаємо, але й працюємо. Знімала контент для ось цієї прекрасної дівчинки. Вона, до речі, SMM, так що кому потрібен SMM спеціаліст, звертайтеся.
Звертайтеся, <laughs> буду дуже рада.
Так, а я далі побігла знімати про Львів. І, до речі, що ти мені порадиш? От що відвідати, куди піти, прям таке серце Львова?
Це треба було хоч підготувати.
Що порадиш?
Напевно, сходити в ресторан 36 по.
А я вже там була.
О! <laughs> Сподобалось?
Так.
О, бачиш.
Угу. Зараз вам.
Як ти то робиш? Я не можу.
А чому? Що забігла в готель занести, тому що була на новій пошті. Ось це подаруночок від сестрички і ще одне те, що я забула, була в Умані. Те, що мені потрібно в Грецію. На хвилиночку. Що ж я вам хочу сказати? Львовом гуляти – це просто одна насолода. Я навіть не знаю, куди піти першу, куди вам порадити, тому що тут всюди красиво, кожна вуличка, кожна будівля має свій якийсь такий особливий вайб. І це дуже круто, і я дуже рада, що маю можливість показати, куди піти, що поїсти, і взагалі показати ось такий прекрасний Львів. Не знаю, записуйте, занотовуйте, зберігайте, просто прогулятися вулицею Івана Котляревського. От обов'язково підіть, тут все дуже красиво, такі гарні будиночки, листя ще жовтеньке. Якщо ви встигнете в цю пору, то це буде взагалі ідеально, тому що зелене, жовте, воно так ніжно поєднується. А щодо палацу Потоцьких, я думаю, всі знають, там красиво. А от палац Сосновського я чомусь я не чула, тому хочемо туди піти, подивитися, відвідати його і, звичайно, що можливо, порадити вам. Один з найгарніших у Львові палаців – палац Сосновських. Юзеф Сосновський збудував його для себе та родини. Цим і пояснюється його оригінальність та унікальність. Ми зайшли всередину, але тут просто, мені здається, живуть люди, да? Напевно, просто зачинений. До речі, той палац побудований ще в 1901 році, і подивіться, як він красиво зберігся. І там один із найвпізнаваніших балконів Львова, тому що біля нього проводяться всі фотосесії, і всі хочуть сфотографувати це красиве мистецтво.
Що ми прийшли зараз в ресторан Валентино, який знаходиться прямо в готелі. Гляньте, які тут гарні краєвиди. Цей заклад просто спокушає увійти всередину, тому що тут панують вишуканий аристократизм і стримана розкіш. Просто все нереально красиво, дуже красивий вид на місто. І справді тут все, знаєте, ось так, прям начебто розкішно, але все стримано. Це салат з буряком та фетою, а це телятина та зелень. Як я обожнюю поєднання буряк та фета. Це нереально смачно. Куштуємо телятину, тому що телятину потрібно вміти правильно приготувати. Це дуже смачно. Все от всього в міру, і соленість, і вона така ніжна-ніжна телятина. Якщо ви хочете отримати гастрономічний оргазм, приходьте сюди, насолоджуйтесь краєвидами і отримайте гастрономічний оргазм від цієї нереально смачної їжі. Далі нам принесли ось такі креветки темпура з дуже смачним соусом. І таке легесеньке на вечір баклажани запечені. Така класна музика. Ось ця пісня. Та-да, та-да. Але музика то таке, давайте їсти. Куштуємо креветочку. Воно так все апетитно виглядає. Як смачно приготовано. Якщо будете тут, обов'язково беріть креветки. Ви не пошкодуєте. Я наскільки задоволена взагалі ось цим вечором, цим настроєм, цією атмосферою. Офіціанти дуже приємні, він постійно посміхається, постійно хоче допомогти. Кухня дуже смачна, обслуговування класне, і ми пропустимо зараз офіціанта. Там ще жіночка йде. Звісно, що я не можу не відмітити, що тут грає жива музика. Що мене здивувало, що ціни тут помірні. І, чесно кажучи, я була шокована, тому що так, вибачте, що це 100% рекомендаціон, як каже Птушкін. І якщо ви будете у Львові, то ви маєте обов'язково відвідати цей заклад Валентіно, який знаходиться в центрі міста і з таким неймовірним краєвидом. Ми вже на сніданок, але не в готель, тому що не хочеться снідати два рази в одному і тому самому місці. Тому йдемо в дуже цікавий заклад.
На сніданок ми прийшли в Гран Кафе Леополіс. Я думаю, що ви точно чули про цей заклад, тому що про нього багато хто говорить в TikTok. Так, тут затишно, все красиво розставлено, якось так по-святковому, але є багато але.
Що ж, виглядає воно, звичайно, красиво. Будемо куштувати. Чесно кажучи, я навіть не знаю, яке воно на смак, але мені здається, що не дуже смачне. I'm so sorry. Так, ну ви знаєте, я записую чесні відгуки і чесно зараз скажу, мені не сильно подобається зовсім. Але омлет пересмажений, мені не смачно. Ну, просто подивіться на цей омлет. Якщо ви там думаєте, що я якось неправду говорю, то <laughs> ну ось. В Юлі хоч красивіше якось виглядає. А в мене просто чорний омлет. Ну, я не знаю, як таке може бути смачним. Якщо вам не подобається обслуговування, сервіс, їжі, ви маєте говорити про це і писати відгуки, тому що ось такі, як я. Я побачила цей заклад, я прийшла з таким великим сподіванням, і тут таке велике розчарування. Так, мікрофон не підключаю, але сподіваюсь, мене буде добре чутно. Дощати, гуляти. Дощати. Гуляти дощовим Львовом так собі, чесно кажучи, вчора було приємніше, коли було сонечко і 22 градуси.
А так як на дворі дощ і ми не смачно поснідали, то вирішили взяти щось смачненьке, і це в нас була кава та чизкейк. Це, до речі, не тільки кав'ярня, а ще й магазин, тому заразом і пошопились. Два в одному, чому б і ні? Вважаю, що це прекрасне рішення в таку погоду.
Так, ну що, проблема вирішена, світшот знайдений. Зараз біжу в готель, тому що потрібно виселитись, забрати речі, скласти рюкзак в Грецію. І я не знаю, як все сьогодні встигнути, але постараюсь встигнути і показати все вам. Нарешті смачно поїмо, сподіваюсь. Після того закладу Юля сказала, що їй як бальзам на душу. Це реально дуже смачно. Мені здається, що це було класним рішенням.
Це було найкращим рішенням.
Взяти. Так, а ми зустрінемось в наступному закладі.
Поївши гарбузового супу, йдемо гуляти дощовим Львовом. Адже ми всі знаємо, що Львів красивий в будь-яку погоду. Ну і як не зайти на блошиний ринок, який знаходиться в самому центрі Львова. Не знайшли там нічого, але було колоритно.
Дитина нарешті потрапила в файні льоди.
Я взяла пармезан і просеко. Пармезан, полуниця і просеко, і це дуже смачно. Дякую. Коштує 45 гривень кулька, зовсім недорого.
Ну що ж, а так як в нас наполовину це гастротур Львовом за 2 дні, то ми йдемо відвідати ще один популярний заклад. Називається він Теді. І концепція полягає в тому, що тут за кожним столиком сидить ось така іграшка. Це виглядає дуже мило і всередині також стильно та затишно.
Поспішаємо і замовили тартар з тунця. Реально дуже смачно.
Що ж, а після того таксі, вокзал, і я вже чекала на свій потяг. Я, як завжди, переживала, що не встигну, тому добре, що подяку та прощання записала наперед.
Дякую, що ви були весь цей час зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви знайшли щось для себе. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!